Потрібно встановити, знову ж таки, певні правила, як це робили інші люди. Тобто, перше, загальний підхід. Фінансується лише те, що спрямовано на перемогу, або лише те, що формує стійкість фронту і тилу. Тобто, перше правило. Друге, податки. Податки мають бути підвищені, але платити їх мають усі. Не може бути пільг і ухилень від податку. Ухилення від оподаткування має бути важким кримінальним злочином. Обмежуються і не індексуються всі некритичні витрати, тому що це забаганок в нинішніх умовах це робити. Встановлюється обмеження на заробітні плати усіх зайнятих в публічному секторі. Обмеження підв'язуються до рівня заробітних плат військових. Оце те, що ми говоримо. Пріоритет має бути військових, і всі решта зарплат мають бути похідними від зарплат військових.